Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду на сьогоднішній день. Так, що він вам готує? П'ятірка пентаклів. Ну, вона може говорити, що день буде непростий, може бути таке відчуття нестачі сил, відчуття якоїсь апатії, якогось виснаження, емоційного виснаження. Можливо, буде відчуття якоїсь самотності і нестачі підтримки. Знаєте, як от холодно серед людей і самотньо. Також можна ще говорити про якісь фінансові нестачі, може на щось не вистачати коштів, або якоїсь матерії, або здоров'я навіть. Взагалі, ну, такий важкий день, коли буде бажання замкнутися в собі. А порада на сьогодні вам говорить, щоб ви не здавалися. Навіть якщо ви відчуваєте тиск, несправедливість або якийсь застій в якійсь ситуації, не падайте духом, захищайте себе, свої кордони і свою правду. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вам вдалого дня.